Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Підступний удар. На святвечір ворог атакував Україну, унаслідок чого в обласному центрі було пошкоджено кладовище. До педагогіки за принципом дитиноцентризму. Директор Уманського ліцею став лауреатом премії Верховної Ради України. Стародавні колядки, подарунки та цілковите щастя. Різдвяне дійство в Свято-Стрітенському храмі організували черкаські школярі. На святвечір двадцять четвертого грудня місто потерпало від чергової ворожої атаки. У результаті пошкоджене одне з кладовищ, зокрема Алея Героїв. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко.
Друзі, на жаль, святий вечір маємо те, що маємо. Російські виродки вже котре вцілюють у наш цвинтар. І ви бачите, що відбулося, фактично понівечені пам'ятники простих громадян нашого міста. Плюс алея наших героїв. Це те, що вони роблять на святий вечір, можна сказати, що це останнє, що можуть робити люди, які вірують в Бога. Ну нічого, ми сильна нація, і я думаю, що перемога буде за нами, тому що війна проти пам'ятників і проти людських душ, які давно загинули, це їхній стиль.
На місці події працюють комунальні служби. Люди, у яких поховані тут рідні та близькі, приходять перевірити, чи вціліли могили. У пана Олександра тут поховані батьки. Тепер на місці поховання сліди від обстрілу.
Нічого не лишилось, тільки воронка і спогади. Навколо багато ще знівечених могил. Роботи багато. Весь ряд знесено.
У Золотоніському районі в результаті пожежі загинула жінка. Трагедія сталася двадцять четвертого грудня у селі Бубнівська Слобідка Піщанської територіальної громади. До Центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про те, що виникло займання в приватному будинку. Під час розвідки у задимленому приміщенні виявлено тіло жінки. Пожежу, що виникла через необережне поводження з вогнем, ліквідували золотоніські рятувальники. У Де Ес Ен Ес нагадують про правила поводження з вогнем у період опалення. Зокрема, звертати увагу на справність котлів та пічок.
Бюджет Черкаської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік ухвалили. Загальний обсяг доходів бюджету становить понад п'ять мільярдів гривень, повідомляється на сторінці міського голови у Фейсбук. Серед ключових видатків – підтримка сил оборони та безпеки, освіта, дорожня та транспортна інфраструктура, соціальний захист, резервний фонд. Попри складні умови фінансування міських програм, критичної інфраструктури, соціальних послуг і базових потреб громади збережено, додав очільник міста.
Бюджет ухвалили в цілому, але не враховували бюджет розвитку. Основні напрямки фінансування – це програма підтримки Збройних сил України. Значить, це закінчення перехідних об'єктів. Зокрема, це розрахуватися потрібно за бомбосховища, за термомодернізацію шкіл, можливо, за якісь ремонти у лікарнях. Що стосується вільного залишку і фактично бюджету розвитку, то розглядати будемо після того, як будемо знати кількість коштів, які ми винні, кредиторну, кредиторську заборгованість. Розраховую, що тоді депутати візьмуть до уваги підтримку комунальних підприємств, таких як теплокомуненерго, водоканал, тому що якщо порахувати і взяти фінансові плани комунальних підприємств, то фактично бюджету на двадцять шостий рік, можна сказати, що просто не буде. Це просто утримання, про розвиток сьогодні не йдеться. Зрозуміло, що левова частка сьогодні буде спрямована субвенціям територіальних підрозділів Збройних сил України.
Директор Уманського ліцею номер три Андрій Пікалюк став лауреатом премії Верховної Ради України. Втім, освітянин переконаний, це відзнака не особиста, а результат спільної роботи педагогічного колективу, підтримки учнів та їхніх батьків. Про принципи, які лежать в основі його щоденної роботи, у матеріалі телекомпанії «Умань».
Андрій Пікалюк працює в освітній галузі понад сорок років. Каже, за цей час визначив для себе ключові принципи роботи – відповідальність за результат і дитиноцентризм. Саме таких фахівців, які досягли вагомих результатів у розвитку освіти, і відзначають премією Верховної Ради України.
На премію президента мене подавало управління освіти. Я їм дуже щиро дякую за таке довір'я. Розміром вона сто вісімдесят одна тисяча із хвостиком. Звичайно, без колективу, батьків, дітей і педагогів я б не рахував би, що я на цю премію заслуговую.
Фахову освіту Андрій Пікалюк здобув у Вінницькому державному педагогічному інституті. Про педагогічну кар'єру спочатку не замислювався, а вибір спеціальності був пов'язаний з історією. У процесі роботи з'явилося усвідомлення свого фаху та бажання працювати з дітьми.
З вісімдесят четвертого з перервою на службу в Збройних силах І по вісімдесят дев'ятий працював в Маньківському районі селі Добра. З вісімдесят дев'ятого на посаді вчителя історії суспільствознавства тоді загальноосвітньої школи номер три. Один рік працював заступником, три роки директором восьмої школи, а потім повернувся в третю школу на посаду директора з дві тисячі першого року.
Педагог у своїй роботі керується принципом поєднання ґрунтовної змістовної подачі матеріалу з доступною та цікавою формою навчання. Адже важливо, щоб учні не лише отримували міцні знання, а й мали мотивацію приходити на уроки, проявляли інтерес до навчання та залучалися до освітнього процесу.
Перший принцип – я ніколи не вимагаю з людей того, що не роблю сам. Спочатку вимоги до себе, а потім вимоги до інших, до колективу. По-друге, підтримка, супровід, ну і, мабуть, дитиноцентризм. В центрі всієї твоєї роботи і уваги повинна бути дитина насамперед.
За роки роботи за його плечима сотні нинішніх учнів і тисячі випускників. Важливу роль у досягненні результатів відіграє колектив, зазначив Андрій Пікалюк.
За час педагогічної діяльності найбільші нагороди – це, звичайно, звання заслужений вчитель України, відмінник освіти України, знак Сухомлинського, ну і, звичайно, грамоти різних рівнів міського, обласного, міністерського рівня, відзнаки за перемоги, особисто як учителя за перемоги в олімпіадах, відзнака за перемогу абсолютних переможців України з історії, з правознавства.
Найціннішими відзнаками для директора є не власні, а нагороди учнів.
Як казала Ліна Костенко, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Ти ніколи не досягаєш в повній мірі того, що ти прагнеш. І немає такої вершини, після якої б ти не зупинився і не сказав би я все, я не перевершений. На вершину той не виходить, хто задовольняється малим.
Від колядки до мрії. Черкаські спецпризначенці здійснили мрію маленького колядника. Даніїл традиційно завітав до правоохоронців із вітаннями. Вбраний у вишиванку та козацьке вбрання, маленький колядник співав пісень, бажаючи всім щастя та миру. За чудовий настрій та гарні пісні отримав солодкі подарунки. Крім того, правоохоронці допомогли втілити в життя заповітну мрію дитини. Поліцейські допомогли хлопчику відчути себе справжнім спецпризначенцем. Бійці стрілецького батальйону поліції провели для нього екскурсію підрозділом. Вони розповіли та показали, як технічні засоби використовуються під час виконання бойових завдань. Дитячим емоціям не було меж. Зворушеними залишились і самі поліцейські, адже хлопчик розчулив їх своєю щирістю.
Уряд змінює правила роботи пунктів незламності. Зміни впроваджують для забезпечення стабільним зв'язком під час відключень світла, повідомляється на сайті Черкаської ОВА. Кожен пункт зобов'язаний мати енергонезалежний інтернет через технологію ікс пон або термінали Starlink. Це гарантує, що попри блекаут працюватиме телефонний зв'язок, можна буде скористатися держпослугами та отримувати важливі новини від Де Ес Ен Ес. Пункти незламності матимуть або оптоволоконний інтернет ікс пон, який працює без світла до сімдесяти двох годин, або супутниковий зв'язок Starlink. Кожна точка матиме свою цифрову адресу. Це дозволить фахівцям автоматично перевіряти роботу мережі в конкретному пункті. Якщо зв'язок зникне, це миттєво побачать і зреагують відповідні служби. Давні традиції в сучасному виконанні. Учні Черкаської загальноосвітньої школи номер два відзначили Різдво в стилі українських традицій. Діти та освітяни прийшли з колядками в Свято-Стрітенський храм і організували театральне дійство. Святковий захід відвідала і наша знімальна група. Веселі і гамірливі, але зосереджені і серйозні. Таке незвичайне поєднання емоцій у сучасних школярів можна було побачити під час виконання обряду, пов'язаного зі святом відродження та торжества життя. Саме таке дійство відбувалося у Свято-Стрітенському храмі. Сюди із колядками та вертепом прийшли учні Черкаської школи номер два.
Ми дуже переживали, щоб у нас все вийшло, і ми дуже сильно готувались, все повторяли, робили, всі працювали гарно. І дякую нашому вчителю Олександру Володимировичу, що він нам допомагав.
До святкової програми увійшли відомі українські колядки та календарно-обрядові пісні зимового циклу. Організатори зізнаються, найважче в підготовці було адаптуватись до постійних повітряних тривог та відключень світла.
Ми дуже очікували Різдва Христового, бо віримо справді, що в це свято нам принесе мир. Ми готувалися з дітками як могли. Під час тривог діти подягали прекрасні хусточки, хлопчики прекрасні жилеточки. Ми вивчали ці пісні, діти дуже готувалися, тому віримо в наше Зе Се У, віримо, що буде мир і все нам вдасться. Україна переможе.
Ініціативу учнів активно підтримують і церковнослужителі. Священники благословили дітей на добру справу і подякували за вітання солодкими подаруночками. Кажуть, Різдво та пов'язані з ним національні обряди й традиції дуже символічні і надзвичайно важливі саме зараз, коли ворог прагне знищити все українське.
Можна сказати, це наша така традиція, суто українська. Наша, як знаєте, нація є така пис, пис, писенна, така, яка любить в пісні і, і радіти в пісні, і і скорботу свою виливати. Тому це суто українська традиція, вона з давніх вік, віків у нас укоренилася, і таким чином вона і допомагає і Наступним поколінням зрозуміти важливість нашої традиції української, передати цю любов до, до Бога, любов до церкви, любов до ближнього.
Різдвяна історія від черкаських школярів тривала недовго, але залишила світлі спогади в пам'яті всіх, хто мав нагоду до неї долучитися. Освітяни кажуть, що саме такою і є мета, а ще підтримати віру в чудо і надію на перемогу. Для дітей, які вже кілька років чекають повернення батьків з війни або пережили жахіття прифронтового життя, це надзвичайно важливо.
Сьогодні наші діти із школи номер два прийшли привітати прихожан Свято-Стрілецького храму із Різдвом Христовим і з народженням Христа. Вони поклали, сьогодні запалили свічки з молитвою про мир, злагоду в нашому суспільстві, щоб двадцять шостий рік, двадцять п'ятий рік вже закінчилась війна, закінчились тривоги, а двадцять шостий рік нам приніс перемогу.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA. І про погоду. Нинішнє Різдво стало кульмінацією першої порції холоду цієї зими. Вже в п'ятницю очікуємо різкої зміни погодних умов. З Баренцевого моря на Середню Волгу пірнатиме активний циклон, а Черкащина опиниться в зоні його атмосферних фронтів, які проявляться снігом, посиленим вітром та підвищенням температури. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, перша п'ятниця після Різдва двадцять шостого грудня принесе сніг та сильний вітер. Уночі стовпчик термометра опуститься до трьох-восьми градусів морозу, вдень від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла. Місцями на дорогах ожеледиться. Такі помірні морози зумовлять появу першого льоду на малих та середніх річках регіону, а також на мілководних ділянках Кременчуцького водосховища. Але цей перший лід ненадійний та небезпечний, тому синоптики та рятувальники радять бути обережними і утриматись від зимової риболовлі. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!